Мамо, глянь на небо. Там знову летять літаки. Невже ти боїшся їх, мамо? Чому ж не втираєш сльози? А я вже доросла, не буду боятись. Мене лиш турбує одне. Коли зможу знов із татком сміятись? Розказати йому про усе, як виросла яблуня наша в саду, і котика ми прихистили, ходили разом до якоїсь могили, і знаю, що в братика виросли крила. Спочатку не вірила, бо я не маленька, але довго його не було. Знаю, там, де хмаринка пухкенька, він бачить і зло, і добро. Мамо, чому ти мене обіймаєш? Так сильно-пресильно і не відпускаєш. Ти знову лякаєшся цих літаків. А татко теж на такому летів? Я знаю, я чула, як ти розмовляла із татиним другом, та чогось лиш мовчала. І знаю, до татка такий прилітав. Ти ще казала, він нас захищав. Точно! Він, напевно, зараз із братом. Десь там на хмаринці літають. Мамо, ти знов як дитина плачеш і ще міцніше мене обіймаєш.